В ефірі "В об'єктиві". І сьогодні гостею нашої програми буде чарівна та тендітна на перший погляд, сильна та креативна на другий красуня із твердою життєвою позицією, переможниця у відкритому чемпіонаті Житомирської області із пауерліфтингу Олена Станішевська. Оленочко, вітаю!
Доброго дня.
Вже не буду так скривати, очікувала на зустріч з вами, тому що переповнюють емоції, адже неодноразово дивилася сюжети, неодноразово захоплювалась тим, що така тендітна, така молода, така чарівна і переможниця саме в такому складному чоловічому конкурсі. От, Оленочко, що ж заставило таку чарівну молоду займатися таким, скажімо так, чоловічим все ж таки видом спорту?
Ну, перш за все, в мене тяга була до такого спорту вже з дитинства, можливо, так сказати.
А що, було багато сили, не було куди її витрачати, чи що?
Ну, <laughs> можливо, було багато сили. У мене навіть в школі такі були прояви. Ми дуже багато з хлопцями сперечалися, хто більше підніме. Ну, це були такі, можна сказати, дитячі більш захоплення. А взагалі з дитинства я займаюся спортом, з самого першого класу займаюся легкою атлетикою. А сама історія, як це виникло, що я почала займатися пауерліфтингом, це було 3 роки тому. З подачі моєї кузени, вона приїхала з Америки, вирішила переїхати в Україну, але потім все ж таки повернулася назад, але за те, щоб не нудьгувати, вона запросила мене в спортзал. Ось ми потрапили з нею в спортзал, і тренер побачив, що в мене ніби є до цього схилення є відповідні, і запропонував випробувати себе в такому спорті. Мені дуже сподобалося, почала я якось відчувати себе сильнішою, можливо, було куди витрачати ту енергію, і якось так все пішло-пішло. І вага зростала кожен раз, я маю на увазі вага на грифах.
А яка сьогодні максимальна, яка вага, яку ти можеш вижати вагу?
Ну, на жаль, в мене поки що з жимом трішечки слабкіше, ніж становою тягою, можна так сказати. Максимальне те, що я вижимала, це в класичному 60, а якщо з екіпіровкою, то було 65. То там трішки є певні нюанси.
Нічого собі! Така тендітна, 65 кілограмів – це дуже велика вага.
Ну, це з екіпіровкою, так було. Екіпіровка – це спеціальний одяг, який там інші є види класичний, звичайний, просто за допомогою. Це класичний, до речі, вид, те, що ми бачимо зараз на фотографії, а екіпіровка – те, що спеціально одягається рубаха, екіпа, наколінники і так далі.
Угу.
Це є певні бінти спеціальні. Це вже інше тут.
Розкажіть, хто ваш тренер, тренує вас, адже і скільки потрібно так, і скільки часу потрібно от витрачати саме в залі, в тиждень тренуватися, щоб от до таких результатів, щоб стати переможницею області серед багатьох учасників, це ж дуже так почесно.
Андрій Беленков. Ось зараз, до речі, це якраз уже нас. Ну, звичайно, часу дуже багато потрібно, але, на жаль, стараюся хоча б 2-3 рази на тиждень.
<laughs> Скільки тренуєтесь?
Звичайно, це дуже мало, по 2-3 години в залі. Але так як я хочу багато чого встигнути в житті, тому часу знаходжу, стараюся все ж таки знаходити час. Зазвичай це буває ввечері, пізно, з 9 до 10 або з 8 до 10. Навіть для мене зал інколи довше працює, до пів одинадцятої. Є такі виключення. Мій тренер Андрій Беленков і його дружина Неля Косенко, вона інколи заміняє його, допомагає на момент його відсутності.
Не можу не запитати, от що змінив саме в тебе цей вид спорту? Що ти помітила в собі такого, чого не було в тебе до цього?
Ну,
Якісь риси з'явилися такі, ну, сильна, ну так, я така тривала, вже можу якісь там навантаження виносити. А що ще? От в характері?
в характері, напевно, ще нічого не змінилося. Мені здається, можливо, в певній мірі я не хочу комусь щось довести, що я якась сильніша. Я в першу чергу це роблю для себе. І я завжди йду таким, можна сказати, слоганом по життю, що стань краще, ніж ти була вчора. І я стараюся це зробити в першу чергу тільки для себе. Я нікому не хочу нічого доказати, що я сильніша стала чи якась витриваліша. Ні. У мене є своя ціль. Я хочу все ж таки здобути спочатку кандидата майстера спорту, а вже далі будемо дивитися, як уже будуть далі сили вистачати і енергії, і часу.
Ну, задатки є. Це саме головне, є над чим працювати.
Ну, звичайно, звичайно.
Я знаю, що, Олена, ви навчаєтесь, продовжуєте навчатись, хоча вже і закінчили, у вас є вища освіта, ви викладач польської мови та українська і польська, англійська, ви багато в чому вже досягли певних успіхів.
Продовжуй. Англійською і польською. Англійська, так, звичайно.
І ваше навчання продовжується в Європі. Розкажіть саме, де це відбувається і чому саме от європейську освіту ви здобуваєте на тому шляху, коли потрібно знову ж таки щось досягати. І знову ж таки, чи це є планка ваша завищена така в житті, чи вона вам дійсно конче необхідна сьогодні?
Ну, так знову ж склалося, що все ж хочу спробувати себе. Чому би не спробувати, так? Мені запропонували, та була можливість вступити до університету. Це відбувається, я навчаюся в Польщі. Нам здобуваю кандидата філологічних наук на основі польської і української мови. І теж спробувати свої сили, чи зможу я, чи не зможу. І мені цікаво, звичайно, удосконалюватися.
А це складно?
Завжди удосконалюватися. Ну, звичайно, складно, тому що часу потрібно на все. Саме найскладніший момент в моєму житті – це час. Я його потребую щоразу, щоразу більше. І я вже навіть кажу, якби можливість була поспати 2 години хоча б, щоб і далі працювати, ну, на жаль, організм все ж таки вимагає більшого інколи. Ну, саме найбільше хотіла би часу збільшити для себе, звичайно. Ну, це нереально, на жаль.
Я так розумію, що якщо навчання в Польщі відбувається, то ви весь час туди подорожуєте. Скажімо так, їдете, здаєте певні там якісь предмети, складаєте іспити, більше ви там знаходитесь.
Ну, більше часу я там знаходжуся, так.
От якщо порівнювати, адже ви і тут закінчили вже освіту, маєте певний рівень, якщо порівняти студентство європейське і студентство українське, от в чому ця різниця? От нам потрібно чогось вчитися у молоді європейської, чи все ж таки у нас дійсно є такий багаж і дійсно наша та модель студентства, вона задовільна? От як ви вважаєте?
Ну, на мою думку, там більше дається свободи вибору, не нав'язуються певні критерії, що ми повинні вибирати те чи інше. А у нас в країні нашій, але це де в певній мірі в нашій країні є і дисципліна. Так, якщо ми даємо більшу свободу нашим людям, на жаль, в деякій мірі це не завжди позитивно впливає. Але все ж таки, наскільки я відчула різницю, у нас якось більш все стримано, строго, а за кордоном це більш, можна сказати так, демократичніше ставлення до людей в спілкуванні на рівні свободи вивчення з викладачами.
З викладачами ви маєте на увазі, так?
Звичайно, так, з викладачами саме ставлення до самого студенту, там нема такого ставлення, що ти нижче якогось рівня, бо ти студент. Там абсолютно не дивлячись на те, що чи то професор, чи то доктор, чи то кандидат, там абсолютно рівне ставлення зі самим студентом.
Так, а щодо спілкування, от в колі своїх однолітків, студентів, от саме як відбувається, чи нема такого зверхнього походження і такої поведінки, що от ми поляки, а ви тут українці, оце питання сьогодні дуже таке важливе.
Ну, це залежить від, звичайно, це залежить від кожної людини, індивідуально, особисто, так. Ну, але, дякувати Богу, мені ще таких людей не зустрілося. Навпаки, в мене дуже багато друзів-поляків, я з ними спілкуюся, підтримую зв'язки.
зустрічаємося. Нема такого абсолютно різниці. Звичайно, у нас є індивідуальність люди, так як і в Україні.
Чи є спокуса залишитись в Європі?
Ні, немає.
Немає.
Немає. Ну, звичайно, є моменти, ми буває, розумію, що тут нелегкий зараз час, на жаль, у нас. Але я не все ж таки хочу продовжити свою діяльність в країні своїй і працювати далі тут, і, можливо, в певній мірі якусь лепту свою внести в вдосконалення самої країни, нашого міста і в допомозі людям, тому що я поки відчуваю, що я тут потрібна.
Це дуже важливо, що така молодь є, яка дійсно хоче щось змінювати в нашій країні. Оленочко, не можу не запитати. Знаю, що ви ще займаєтесь, окрім того, що спортсменка, окрім того, що студентка вічна, яка весь час ставить таку планку і досягає, йде вперед, кроком за крок.
Так.
І я вважаю, що це дуже класно, не зупинятися.
Дякую. Дякую.
І знаю, що ще займаєтеся громадською активною, займаєтеся, причому діяльністю. Неодноразово ви у нас були і на телебаченні, і займаєтесь перекладацькою діяльністю. Розкажіть саме, от ваша громадська діяльність пов'язана з Чорнобилем. І я знаю, що ваш татусь, якого ви дуже поважаєте, який для вас є авторитетом, він теж є ліквідатором Чорнобильської катастрофи, і він ще нагороджений орденом за мужність третього ступеня. І це дуже важливо, що донька підтримує саме позицію тата, адже тато все життя теж присвятив, скажімо так, таку головну частину його такій страшній нашій трагедії, нашому такому болю. От саме, що ви сьогодні запроваджуєте в місті? Знаю, що була нещодавно зустріч. Розкажіть про цю зустріч.
Так, вчора у нас відбулася зустріч з мером і з народним депутатом Розенблатом. Звернулися всі громадські організації чорнобильські безпосередньо про допомогу в покращення умов їхнього життя, тому що, на жаль, у нас так складається ситуація в країні, що війна, АТО, під назвою АТО, так, звичайно, афганці і так далі. І про Чорнобиль вже 30 років, це вже минуло стільки років, а практично удосконалення, покращення допомоги, підтримки не існує. І про чорнобильця абсолютно вже підзабуто. Ну, сказати, що накипіло, це абсолютно нічого не сказати, тому що вже ж сил терпіти не було, що забуває, не то, що забувається, забуто, абсолютно було забуто. І скільки все життя пам'ятаю свого тата, він весь час бореться, досягає, щоб щось удосконалити, покращити. І те, що по закону йому потрібно, не тільки йому, так всім ліквідаторам потрібно, не надається. І він весь час за це бореться, щоб щось добитися, щоб щось досягнути. І я розумію, що сил не вистачає в нього, і я вирішила все-таки взяти в певній мірі на ініціативу на себе. Була на зустріч більше півроку тому із мером, коли було День ліквідатора. І тоді було, напевно, вже на емоціях було сказано, що я готова взяти на себе відповідальність, допомагати. І мене таким чином Сергій Іванович назначив своїм радником по соціальним питанням на громадських засадах. І ми зараз намагаємося ж таки підняти ці всі питання, щоб ми далі, далі, далі удосконалювали і покращували умови, підтримку для самих ліквідаторів, цих героїв. Тому що, ну, якщо не ми, то хто ж, на жаль.
Оленочка, скажіть, от ви саме розказуєте, що отак берете ініціативу на себе і не боїтеся, і немає такого остраху, що в мене не вийде, що, ну, тобто цього сумніву немає внутрішнього, і звідки це? Це саме від батьків, це закладено батьками, чи це, скажімо так, самовиховання вже у вас така от особливість?
Ну, острах, звичайно, є, що я переживаю, що, можливо, я щось не досягну, але я все ж таки знову повернуся. Якщо я цього не зроблю, цього ніхто не зробить. Якщо я цього не спробую, теж невідомо, чи вийде, чи не вийде. Тому варто все ж таки пробувати. Тому що якщо я втрачу цей шанс, я ніколи не дізнаюся, змогла б я це зробити чи ні. Дякувати Богу, у мене є гарна підтримка. Звичайно, це мої батьки, це мої друзі, представники різних громадських організацій. Вони теж були впевнені, в них сумніви, але все ж таки зараз на сьогодні, ось зранку теж була нарада, до речі, і все ж таки вони повністю мені довірилися, вони побачили, що я все ж таки прагну щось змінити. І завдяки їхній підтримці мене, можливо, це і надихає, надає мені сили, розуміння, віру в себе, звичайно. І я буду пробувати, тому що, ну, я мушу це зробити. Я іншого виходу <laughs> абсолютно вже не бачу.
Я просто захоплена тим, що така тендітна молода і так багато всього хоче досягнути. Оленочко, я знаю, що без родини такого не буває, що от родина ніяка, а дитина така пробивна, така цілеспрямована. От все ж таки поділіться, от що саме закладають в вас батьки, можливо, кожного дня, чи матуся, чи татусь, що от у вас є от той потенціал, який вас наштовхає на ту саме стезю йти вперед йти, не зупинитися там сидіти, ой, та я вже вивчилася, в мене вже і так он все класно, вже таку штангу вижимаю, як правильно казати, вижимаю, так?
Так.
От, то я вже можу розслабитися.
Ну, скоріше всього, це передалося ж таки від тата.
Більш в нього такий загартований характер, а мама вже в тилу прикриває, можна так сказати. Але ну так, є.
Тобто у Олени чоловічий характер дещо, так?
Трохи є, ну всі знають, що я більше татова донька. А мама, чесно кажучи, не вірила в мій спорт, а вона не підтримувала, тато теж був з самого початку.
Мама сумнівалася.
Вона не то, що сумнівалася, вона взагалі була проти цього спорту, тому що вона казала, це не жіночий вид спорту і так далі. Але все ж таки, коли я здобула...
Ну, так більшість матусь би сказала.
Звичайно, так. Але коли я вже отримала свій перший кубок абсолютної чемпіонки, це було в 15-му році, по-моєму, вже не пам'ятаю. Ось, все ж таки, вона не приховувала свою радість, задоволення, вона пишалася мною. А коли вийшла стаття про мене в газеті, ця стаття потрапила у руки всім її друзям, знайомим, і я вже в мами запитала, ну як, все ж таки я можу тут не розраховувати на твою підтримку. І весь час, коли в мене змагання, вона мене перехрестила і каже, пам'ятай, я за тебе, але я в незахваті. <laughs> І в певній мірі в мене це виходить, можливо, наперекір. Я все ж таки хочу довести. Отут момент я й мамі довести, що я можу. А все-таки, як потім з'ясувалося, коли тато прийшов на мої перші змагання, він мене вже підтримав. Я кажу, ну хоч раз прийди, підтримуй мене, бо вдома ви абсолютно проти. І коли він почав мені зауваження робити, що там в певній мірі щось не так по технічним моментам, тут я зрозуміла, що щось тут не то. І коли я вже тата запитала, звідки ти знаєш ці нюанси, і все ж таки з'ясувалося, що він теж в молодості, в такі юнацькі роки, він теж займався цим спортом.
Нічого собі.
Ось, і як це так, <laughs> я абсолютно про це не знала.
А Олена про це не здогадувалась і не знала.
Він так, ну, було таке захоплення, я кажу, ось де яблуко від яблуні недалеко падає, як з'ясувалось. Ну, можливо, звідси десь воно мені перейшло. Мені дуже подобається саме цей спорт. Ну, я не розумію, чому так, я не можу пояснити.
Можливо, це генотип.
Можливо. І я вже розумію, що якщо в мене там є певні пропуски в спортзалі, тому що теж, я ж кажу, з часом обмаль, я вже розумію, мені цього не вистачає. Це адреналін, це в певній мірі залежність. Це вже моя залежність від цього.
Так, це класна залежність, дійсно.
Так, це дійсно класно.
Оленочко, знаю, що ви багато подорожували, навіть побували в Сполучених Штатах. Не можу не запитати, цікаве таке мене цікавить особисто. От пам'ятаю, яка ви прилетіли тоді з Америки, ми зустрілися, ви були зовсім інша. Про спорт там взагалі не йшлося.
<laughs> Звичайно.
Якась така щаслива, аморфна, якась така щось планує. От чому? От які вони ті американці, що ви от саме оту якусь підчепили той вірус Що і фізична форма змінилася, і трошечки психологічно було по-іншому. Вони що, інші?
А ось так, я коли приїхала з Америки, мене знайомі питають, ну як там?
От ваш погляд на Америку.
Я кажу, абсолютно ідентично, як показують на телебаченні. Ну, дійсно, так. Я приїхала іншою трохи людиною, не тільки в фізичному плані, <laughs> все ж таки своя.
А, до речі, коли я запитала: Оленочка, а що це з тобою таке, чого це ти така стала пухленька? Вона мені каже: ти знаєш, Тань, там так дуже дорого, якщо якась їжа така більш-менш, дуже дорого коштує.
Не так, як дорого, там просто часу не було готувати, абсолютно. Я дуже багато там працювала, і між роботами у мене було півгодини перериву, а за цей півгодини мені потрібно було більше кілометра пройти швидко, переодягнутися і зайняти свою позицію вже на іншій роботі. Тому я не встигала фізично, і на ходу мені приходилося купувати шматки великих піц і всякі солодощі.
Бургери.
Ну, бургери ні, а саме піца там дуже смачна була, і можливість її було по дорозі купити. У мене ще напроти були порториканці, вони мене дуже часто підгодовували солодким, смаженими снікерсами, як це так не дивно звучить, але все ж таки так було.
О!
І ось таким чином в мене так змінилася форма, я тоді дуже багато набрала в кілограмах, самою було дивно, і зараз дивлюся на свої фотографії, мені аж дуже смішно, дивлячись на себе, яка я була тоді. А психологічно так змінилося, там по-іншому, там інше життя, там по-іншому воно все відбувається, і психологічне ставлення між людьми інше, моральне ставлення. Були б, звичайно, спокуси залишитися, але все ж таки розуміла, що в мене тут було ще навчання, потрібно довести свою справу до кінця. Ось, і в певній мірі, що я саме найбільше навчилася в американців, це відійти трішечки від таких радикальних радянських понять, а що люди скажуть.
Так.
Ось нас так в родині виховували.
Як це на нас тяжіє оцей
Так, нас батьки в цьому виховували. А Боже, а що сусіди скажуть, а що люди скажуть? Там такого поняття нема. Мені добре, я від себе в захваті, мені комфортно. Чому я повинен переживати, якщо хтось про мене подумає, що я не так одягся? Чи, ну, звичайно, свої рамки повинні бути, етика, це все повинно дотримуватися, але там в цьому плані якось вільніше, спокійніше. І от ми оцей духовне ми перейняли, ми мали можливість там прийти, наприклад, ідеш по дорозі, втомився, сів і посидів на асфальту. Ну, у нас такого немає, ми приїхали, і нам так було все ж таки доброго, швидкого, швидко звикаєш.
дивно?
І ми там були 3,5 місяці з друзями разом так поїхали, і нам так хотілося десь сісти на тротуар, десь на сходах. Ну, уже ми тут розуміли, тут трішечки по-іншому. Тут не настільки так все чисто було, і зараз навіть так.
І ця спокуса дуже, дуже довго було нам відвикнути від того, що ми до того там звикли. Там абсолютно, там на газонах, де хочете, ми в Вашингтон приїхали, і нам було можливість чекати автобуса, ми приїжджали на екскурсію туди, збиралися з друзями теж. І ми до автобуса нас півгодини, ми пішли собі просто на газон, спеціально там є виділений великий, де люди відпочивають. Ми собі без застилання інших покривал, ми спокійно собі лягли на травичку, відпочивали, чекали свій автобус.
Ну і на завершення, а все ж таки, коли згадували Україну, будучи в Америці, в Сполучених Штатах, що на думку приходило, чого не вистачає? Чого не вистачає саме, можливо, якогось духу українського, чи людей, чи атмосфери? От чого в першу чергу не вистачає за кордоном?
За кордоном, так, не вистачає, як би не дивно це буде звучати, самої України не вистачає. Це моє рідне. Ну, це я відчуваю себе тут, це моя домівка, я як себе вдома. Там цього не вистачало. Звичайно, без рідних це дуже складно, коли ти розумієш, що ти абсолютно сам, і підтримка, вона далеко знаходиться, і цього не вистачало. Самої культури, самої атмосфери. Ну, це різне життя, абсолютно різне. Це важко розповісти і вам донести, поки саме цього не відчуєш. Багато спокус є там з приводу кращого життя, поліпшеного життя, умов для людей, більше цих умов, немає тих обмежень, навіть в спілкуванні, навіть в життю і так далі. Там більше можливостей досягнути чогось. Але все ж таки цього свого рідного духовного, без цього мені важко. Абсолютно. В будь-якій країні без цього важко.
Дякую, Оленочко. Ну що ж, вона не боїться жити, вона не боїться досягати і ставити перед собою певні цілі, крокувати крок за кроком, йти до мети, вдосконалюватись. А я дякую, що ви сьогодні були з нами.
Дякую вам.
Нагадую, що ви дивитесь телеканал «Житомир». Якщо ви хочете знати не тільки в обличчя цікавих, неординарних особистостей, будьте з нами.